Де в Біблії написано «Sola Scriptura», тобто тільки Писання? Звісно, у Біблії немає фрази «Sola Scriptura» як сталого вислову, бо це вже богословський термін епохи Реформації, але ідея, що Писання має найвищий авторитет у питаннях віри і практики, дуже чітко проглядається в багатьох текстах. Пропоную вам кілька ключових біблійних місць, які вказують конкретно на це. Друге Тимофія говорить, що все Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направлення, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Пророк Ісая говорить, до закону і до свідоцтва. Якщо не говорять, як це слово, то немає в них світла. Дії святих апостолів. Вони прийняли слово з усією готовністю і щодня досліджували Писання, чи так воно. Псалом. Світильник ногам моїм слово твоє, і світло стежці моїй. Тобто суть така: авторитет і норма віри – Боже Слово. Кожен людський авторитет або традиція церкви не стоїть вище відкритого Божого Писання.